Світлину із прикрашеною ялинкою, встановленою за 6 кілометрів від Бахмута, опублікували сухопутні війська Збройних сил України. Військові назвали деревце головною ялинкою країни. Встановив ялинку волонтер з Часів Яру Євген Ткачов.
Я робив це реально для тих військових, хто проїжджають повз, бо це сама обстрілювана дорога, тому я не сподівався, що хтось там з журналістів, чи з начальства, чи з когось це побачить. Тобто це реально було зроблено для простих військових, які їдуть в сторону Бахмута, Кліщіївки, по цій закритій дорозі. Ну, ось якось так, щоб підняти їм настрій, щоб вони побачили, що вони не одні і за що вони воюють.
Слава Всевишньому! Свято наближається, свято наближається, свято.
Відмародерив ялинку собственного сина на горищі, який зараз в евакуації займається хоспісом нашими старенькими на Хмельниччині. Вот. Тобто ідея прийшла буквально за декілька хвилин. Заїхав, знайшов ялинку, знайшов іграшки, з вечора підготував усе, швиденько встановили і також швиденько втекли. Тобто ніякого пафосу, ніякого креативу, 5 хвилин і тікати.
Ну что, мы справились с секретной миссией, Евгений?
Да, теперь сваливать, чтобы нас не рассекретили.
Якщо я знайду ялинку, я там ще знаю декілька таких веселеньких місць, то я встановлю їх, але де, не скажу.